У цій презентації я хотів би поділитися інформацією про провідні показники Служби управління ресурсами адвентистів. Давайте спочатку поговоримо про важливість провідних показників. Багато стратегічних документів мають надихаюче та амбітне бачення, чітко та детально сформульовану місію, а також зрозумілі і конкретні цілі, але, на жаль, часто просто лежать у шухляді без подальшого використання. Наш найбільший виклик як церкви чи відділу – це не планування. Зазвичай ми добре плануємо, але проблема у впровадженні. Провідні показники у стратегічному документі виступають як інструменти для впровадження. Якщо ви опинилися посеред величезної, безкрайньої пустелі, і хтось переконує вас, що десь там далеко є вода і їжа, не поспішайте одразу вірити цьому. Його чи її слова запалять у вас надію та мотивацію. Але якщо ця людина не скаже вам, як дістатися до їжі та води, це мало що змінить у вашій реальності. Чи не так? Ось так і працюють провідні показники. Вони є магістралями до нашої бажаної мети. Документ під назвою «Орієнтація на управління» містить у собі три основні провідні показники, які чітко вказують, як саме можна змінити і покращити поточну ситуацію щодо пріоритету Бога в житті людини. Наш перший провідний показник – це духовне зміцнення, тобто посилення та укріплення духовної складової особистості. Цитую зі стратегічного орієнтаційного документа. Наше перше завдання – духовно підтримувати членів, зосереджуючись на принципі «Бог на першому місці». Через домашні відвідування, щотижневі або щоквартальні духовні роздуми, регулярні проповіді про управління, щорічні церемонії посвяти та інші відповідні заходи. Якщо ми хочемо, щоб члени церкви та інші люди ставили Бога на перше місце у своєму житті, нам потрібно допомогти їм встановити і підтримувати особисті стосунки з Богом. Життя з Богом, коли Він стоїть на першому місці у вашому житті, це захоплююча та глибока духовна подорож, яка триває все життя. Професор Луї Фрай, відомий фахівець з лідерства та духовного розвитку, пропонує унікальну модель духовного лідерства, яка може значно допомогти нам краще зрозуміти, як саме працює процес духовного зміцнення та зростання.
Відправною точкою зліва в його моделі є саме внутрішнє, глибоке, багатогранне життя лідера. Духовне зміцнення – це важлива, відповідальна справа справжніх духовних лідерів, тобто тих людей, хто постійно, наполегливо розвиває, вдосконалює і поглиблює своє особисте духовне життя, працюючи над собою щодня. Друга складова моделі Фрая включає три ключові елементи духовного лідерства. Духовні лідери надихають своїх послідовників баченням, дають надію, віру, а також проявляють справжню, щиру, альтруїстичну любов до інших людей. Як це стосується служіння управління дарами? Натхненне бачення полягає в тому, що ми створені й викуплені як Божі управителі, які покликані відповідально, з любов'ю та турботою ставитися до всього, що нам довірено Богом. Надія і віра полягають у тому, щоб донести переконання, що завдяки Божій перетворюючій благодаті ми здатні жити як вірні управителі, а також мати надію й віру в Божу нагороду для вірних. Альтруїстична любов проявляється щоразу, коли ми щиро, з відкритим серцем служимо іншим людям з безкорисливим духом, не очікуючи нічого у відповідь, і ділимося безумовною, щедрою Божою любов'ю до кожного, незалежно від обставин чи заслуг. У результаті такого бачення, надії, віри та любові послідовники змінюються на краще. Вони набувають глибокого переконання, що мають особливе покликання у своєму житті, яке веде їх до служіння іншим і до духовного зростання. Ця ситуація надає їхньому життю глибокого сенсу та важливої мети, допомагаючи їм відчувати себе потрібними. Вони також поступово набувають переконання, що є дійсно цінними та незамінними членами своєї спільноти, що створює сильне відчуття приналежності та єдності. Відчуття покликання та приналежності – це надзвичайно потужні та важливі джерела внутрішньої мотивації для кожної людини, які допомагають рухатися вперед і досягати нових цілей. Фрай зазначає, що згідно з багатьма дослідженнями, проведеними в різних умовах, люди, які духовно наділені силою, зазвичай віддані своїй організації, а також виконанні її місії, повній залученості всіх членів і у своєму особистому житті. Вони відчувають задоволення, духовне піднесення. Наш перший провідний показник є ключовим для того, щоб вести людей до того, щоб ставити Бога на перше місце. Тепер розглянемо другий провідний показник. Другий провідний показник – це навчання управлінню для всіх.
Я читаю з документа «Стратегічна орієнтація». Всі сегменти. Усі члени церкви, включаючи потенційних членів, повинні отримати належне навчання щодо регулярних і систематичних пожертвувань, своєї відповідальності підтримувати місію як на місцевому, так і на світовому рівні, справедливо у питаннях управління особистими фінансами, створення добробуту та інших актуальних тем на основі Біблії, а також книг Елен Джі. Уайт «Поради церкви» про управління та її інших працях. Цей другий провідний показник становить основну частину нашої діяльності як лідерів і викладачів з управління. Однак ми часто вважаємо або припускаємо, що окрема людина чи сім'я вже добре знає про стиль життя управителя, наприклад, про те, як управляти ресурсами, лише тому, що вона зростає в церкві або регулярно відвідує церкву. Але це не завжди так. Протягом досить тривалого часу таке припущення, на жаль, може бути хибним або навіть помилковим. Численні наукові дослідження та ретельні спостереження виявили цікаве явище, яке відоме як нормативне незнання серед християн, які регулярно відвідують церкву. Це явище особливо стосується настанов з управління, керівництва та організації церковного життя. Якщо тільки, якщо тільки ми не будемо цілеспрямованими вихователями для всіх категорій. Багато хто може не розуміти наслідків життя з Богом на першому місці. Це перегукується з настановами апостола Павла, які залишаються актуальними і сьогодні. І як вони можуть знати, кому довіряти, якщо не чули про того, кому можна довіряти, хто заслуговує на довіру? Ті, хто працює у відділі вже кілька років, ймовірно помітили ще одну важливу складову цього процесу. До другого провідного показника – забезпечення навчання зі створення корисних і необхідних ресурсів для роботи. Дозвольте розповісти вам про важливість цієї додаткової складової. Нещодавно я ознайомлювався зі світовим звітом про десятину та пожертвування за дві тисячі двадцять перший рік, який підготувало архівно-статистичне управління Генеральної конференції. Мою увагу привернув показник десятини на душу населення. Для кількох дивізіонів я обрав дві тисячі дев'ятнадцятий рік, щоб виключити вплив ковід дев'ятнадцять. Але ці цифри, які ви зараз бачите на екрані, це справжні реальні дані, отримані з достовірних джерел. Ми можемо запропонувати вам кілька дійсно хороших і корисних тлумачень цих показників. Чотири основні пояснення – це несприятливі економічні умови, наприклад, такі як ті, що спостерігаються на цих територіях. Потреба в аудиторській перевірці членства, ймовірно, питання невірності.
Багато вірних членів сьогодні заробляють дуже мало. Додаткові дослідження можуть допомогти визначити точну причину низького рівня десятини на душу населення. Але ми не помилимося, якщо припустимо, що це часто поєднання кількох причин. Як лідери служіння управління, ми маємо мало або зовсім не маємо впливу на економічні умови, що панують на цих територіях. І навіть щодо потреби в аудиторській перевірці членства. Але ми можемо вплинути на дві інші причини. Через духовне зміцнення та освіту в сфері управління ми можемо вирішити питання невірності. У багатьох місцях ми можемо долучитися до вирішення третьої причини низького рівня десятини на душу населення, забезпечуючи освіту у сфері створення добробуту та розвитку у сучасному світі. Наш другий основний захід – це надання всебічної, глибокої та якісної освіти з ефективного управління для всіх верств церкви. Третій і останній ключовий захід. Не рекомендується мати забагато таких заходів. Третій захід – це побудова довіри. Ми читаємо з документа «Стратегічна орієнтація». Лідери з управління заохочують і активно співпрацюють з керівництвом церкви для створення ефективної системи внутрішнього контролю, дотримання використання настанов ТІФи, допомагають забезпечити регулярне та своєчасне надання фінансової інформації всім членам церкви і беруть участь в інших важливих процесах управління. Зокрема, вони сприяють підвищенню прозорості та відповідальності у діяльності церкви, діях, що сприяють зміцненню довіри у різних сферах та взаєморозумінню. Добре відомий факт, що довіра прискорює партнерство та місію, адже саме вона створює основу для ефективної співпраці між людьми. Довіра допомагає партнерам працювати разом більш злагоджено, впевнено долати труднощі та досягати спільних цілей. Натхненні слова Елен Уайт підкреслюють важливість цього основного показника, наголошуючи, що без довіри неможливо побудувати міцні стосунки чи досягти справжнього успіху у спільній справі. Ті, хто займає відповідальні посади, наприклад, керівники чи державні службовці, повинні діяти так, щоб люди мали до них тверду довіру, демонструючи чесність, відкритість і дотримання етичних норм. На жаль, деякі дані з аудиторської служби Г К свідчать, що загалом у цій сфері є потреба в покращенні, оскільки існуючі процеси не завжди відповідають сучасним вимогам. Це вказує на необхідність звернути увагу на певні аспекти роботи для підвищення її ефективності та якості.
Збалансований, ретельно продуманий підхід є абсолютно необхідним для досягнення основного показника щодо побудови довіри серед усіх учасників церковної спільноти. Хоча ми постійно, з особливою наполегливістю, закликаємо церковних лідерів зміцнювати довіру у способі їхнього управління та керівництва, нашим обов'язком є також не забувати закликати всіх членів церкви залишатися вірними Богові, навіть якщо виникає будь-яке, навіть найменше враження про можливу невірність або недосконалість з боку керівництва. Це важливо для збереження єдності та духовної сили всієї церковної громади. Окрім того, що вони слугують дорогами та шляхами до нашої мети, основні показники допомагають нам вимірювати наш поступ і прогрес у досягненні цілей. Цілі, у свою чергу, показують нам, чи дійсно ми досягли пункту призначення, якого прагнули. Основні показники, а також пов'язані з ними дії і ініціативи, чітко вказують, чи рухаємося ми правильним шляхом до поставленої мети і які саме необхідні коригувальні заходи потрібно впровадити у вашій організації. На завершення, дорогі лідери служіння управління, будь ласка, переконайтеся, що ваш детально розроблений план як лідера управління обов'язково включає всі основні показники поряд із вашим стратегічним баченням, місією та чітко визначеною метою. І також переконайтеся, що ваші основні показники ефективності виражені через конкретні дії, а також ініціативи, які ви плануєте реалізувати у своїй діяльності. Моліться про це. Ретельно розгляньте три основні показники, які ми рекомендуємо для служіння управління. Духовне зміцнення. Освіта з управління для всіх. Побудова довіри. Адаптуйте. Переформулюйте їх так, щоб вони відповідали вашому контексту. Але пам'ятайте, що ті, хто відстежує свою подорож, досягає мети.